Друзі, наряду із декільканедільними спробами наступу по всій лінії розмежування дуже потужно всередині нашої країни запрацювала вороже ІПСО. Це можна активізацію бачити і хронологію цих подій. Вилізли фейкові акаунти із нашим головнокомандуючим Залужним, за те, якоби він там говорить, ну, підробка явна, що там конфлікт з Зеленським. Нема ніякого конфлікту. Це все казки діда Панаса, це вороже ІПСО. Але на деяких громадян воно, на жаль, впливає. По вбивству помічника Залужного єдине, що вам потрібно знати, так це те, що його вбили. Вбили за допомогою вибухового пристрою. Які будуть результати розслідування, моя суб'єктивна думка, такі самі, як і розслідування по рифмастеру Антоненку, такі самі, як по розслідуванню і Монастирського, і по вбивству військового на Теремках, якого вбили мерзотники. Ну, я там, в мене ілюзій немає. Але то таке. Ми ж на правоохоронні органи, правильно? Як ми можемо вплинути? На що ми можемо вплинути? Ми можемо вплинути е, суспільство на виділення кошти, е, коштів місцевих бюджетів для Збройних сил, а саме дронів, автівок, приборів нічного бачення, тепловізорів і багато чого іншого, те, що практично дронів камікадзе, і це практично допоможе Збройним силам. Не охання, не ахання, там, не пропорції на Фейсбуці і інше, а практичною допомогою. От, друзі, сконцентруйтесь на цьому, не лазьте по телеграм-помийкам, по іншим інформаційним помийкам, а допомагайте Збройним силам. І це буде суттєва допомога. І хорошо ці вже скандали, айпсошні. Е, новини у нас в державі, на, зар, у, на жаль, узурповане інформаційне поле. На Укрнеті як не зайди, так там як не Фаріон, так Люся Арестович, не як Арестович, так Подоляк, як не Подоляк, так пес Патрон. Настя, блядь, з Потапом, тим жирною свиньою, що обісрана, обісрана втекла, тепер він там з кацапами десь обнімається е, в Дубаї. Нафіга, е, ну, нашому суспільству це лайно в уші заливати? Критично думайте, аналізуйте і, і ще раз кажу, сконцентруйтесь на допомозі практичній Збройним силам. Тому що всі ці атаки по лінії фронту, намагання продвинутися, а ІПСО всередині країни направлено на розкол суспільства, має єдину мету – усадити нас за стіл перемовин і замерзнуть на лінії розмежування. На отакій. За два-три роки окріпнуть і полізти далі. Це єдине, що потрібно знати за всі ці події. Але то, що вони там розказують, у них діла теж не так хорошо, як вони думають. В Україні коаліція п'ятдесят п'ять держав світу. Да, там із-за корупції є певні в нас проблеми, але ці проблеми теж подолаються. І повірте, ну, в будь-якому випадку перемога буде за Україною. От за то і ратуйте, і допомагайте Збройним силам.
Так що тримаємо стрій, віримо в З С У, все буде Україна, слава нації!